Всім привіт! Мене звати Іван і я представляю компанію Profter. В сьогоднішньому відео я розповім вам про нову професійну модель поршневого безповітряного апарату Profter MX-895. Розкажемо вам про його технічні характеристики, області застосування, чим він відрізняється від інших моделей та, звісно, як завжди, покажемо його в роботі. Отже, поїхали! Почнемо із технічних характеристик. Апарат оснащено потужним 3 кВт безщітковим двигуном із максимальною продуктивністю 4 літри матеріала на хвилину. Максимальний розмір сопла 0,35 дюйма. Максимальний тиск 228 бар. Даний апарат поєднує в собі високу продуктивність, надійність та зручність в експлуатації. За рахунок великої потужності двигуна 3 кВт наш апарат дає можливість досягати рівномірного нанесення фарби одночасно для двох операторів. Це значно прискорює робочий процес і дозволяє справлятися з великими обсягами роботи за короткий час. Для цього потрібно тільки придбати додатково перехідник на два пости та додатковий шланг із пістолетом. Довжину шланга можливо збільшувати до 40 метрів, тобто по 20 метрів на одного оператора. Цього більш ніж достатньо під час фарбування фасадів чи мостів. Profter MX-895 можна використовувати в найрізноманітніших сферах – від будівництва та ремонту до деревообробки на великих фабриках. Він підтримує широкий спектр матеріалів, таких як водоемульсійні, латексні та акрилові фарби, емалі на основі розчинників, лаки, ґрунти, антикорозійні склади, масляні фарби, а також клей та рідкі шпаклівки без абразивних частинок. Тобто, як ви вже зрозуміли, даний апарат працює практично із будь-якими фарбувальними матеріалами, які можуть бути, а компактні розміри і невелика вага роблять його зручним для транспортування і використання навіть у важкодоступних місцях. Хочу звернути вашу увагу на тому, що даний апарат вже оснащений електронною контрольною платою та системою Smart Control. Ця система забезпечує рівномірну подачу фарби на всіх режимах роботи, що гарантує високу якість фарбування незалежно від тиску чи розміру сопла. А всі фітинги, комплектуючі та насосна частина виготовлені із нержавіючої сталі, що гарантує нам довговічність роботи навіть при великих об'ємах та навантаженнях. Апарат поставляється в повній комплектації і готовий до використання, а саме пістолет із фільтром, шланг високого тиску довжиною 15 метрів, забірний шланг із металевою сіткою, подовжувач на 50 см, сопло 525, соплотримач, масло для змащення поршня, інструкція та гарантія на 24 місяці. Всі наші апарати перед відправленням або продажем в магазині проходять тестовий запуск-перевірку на воді, для того, щоб ми були впевнені, що ви отримаєте апарат на об'єкті вже готовий до роботи, без жодних механічних пошкоджень після транспортування. Для нас це дуже важливо. І зараз ми вам продемонструємо, як правильно запускати та перевіряти поршневий апарат.
Перший запуск ми завжди рекомендуємо робити на воді. Перед запуском та кожну годину обов'язково потрібно змащувати поршень маслом, яке йде в комплекті. 4-5 капель капаємо на поршень. Після цього під'єднуємо забірний шланг та шланг обратки до апарата та фіксуємо його. Далі під'єднуємо пістолет із соплом та соплотримачем до шланга високого тиску та міцно закручуємо його до апарата. Зверніть увагу, що соплотримач ми закручуємо від руки, а шланг завжди закріплюємо міцно ключами з однієї сторони до пістолета, а іншу сторону в апарат, тому що в даних вузлах проходить високий тиск до 220 бар. Після того, як ми все під'єднали, переходимо до запуску. Забірний шланг вставляємо в ємність з матеріалом. Ручку зворотнього крана встановлюємо в положення обратки для того, щоб розвоздушити апарат та вигнати повітря з системи. Регулятор тиску встановлюємо на мінімальні оберти проти часової стрілки та запускаємо апарат. Ми бачимо, як апарат починає виконувати прокачку і вода із повітрям проходить по шлангу. Як тільки ми побачили, що зі шлангу обратки виходить вода без повітря, це свідчить про те, що апарат вигнав все повітря та готовий до роботи. Тепер ми перемикаємо ручку зворотнього крана в робоче положення на пістолет, додаємо тиск та починаємо працювати. Отже, друзі, якщо ви хочете підвищити ефективність і якість своєї роботи, поршневий безповітряний апарат Profter MX-895 – це саме те, що вам потрібно. З його допомогою ви впораєтесь із будь-якими поставленими завданнями швидко та легко. А якщо у вас виникли якісь додаткові запитання при виборі даного обладнання саме під ваші роботи, звертайтеся до наших менеджерів. Ми завжди раді будемо вам допомогти в виборі професійного обладнання. Контакти будуть в описі під цим відео, а також переходьте на наш офіційний сайт profter.com.ua. На ньому ви зможете ознайомитись із найбільшим вибором безповітряного обладнання та комплектуючих в Україні. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео і залишити свої коментарі із запитаннями. До нових зустрічей на каналі Profter.